Мали декілька стовідсоткових моментів, не забили, за що суперник нас покарав. А вже за рахунком нуль один суперник мав декілька стовідсоткових нагод, але не забив, що і отримали. Якщо будуть питання.
Будь ласка.
Буду, звичайно. Пане Олександре, ви не такий талановитий тренер, як пан Мазяр, бо я, ми з ним домовилися, що ми не відвідуємо конференцію, а я з вами вже не перший раз спілкуюся. Справді, але бачу, ваша команда вірила, через що і таки здобула три очко, так по ідеї?
Ну так, грали до останнього. Приємно, що відзначився Мельник, який вчора відзначив своє тридцятип'ятиріччя. Тому йому вдалося виручити команду.
Тобто ви не будете критикувати своїх хлопців по ідеї. Нема за що. Старалися, здобули.
По суті, врятували гру, тому критикувати не буду.